Всім привіт, друзі. Бачите, така ще гарна погода. Ще нема снігу, так що все добре. Давайте поспілкуємося про наступне. Мені одна підписчиця, ну, тому що вона така вона, написала такий коментар. <clears throat> Давайте я почитаю. Живу тут у місті, що дорівнює одному району Києва. Дичавію. Все трендець, як дорого, тільки на їжу і на житло йде. Так, друзі, Канада дорога країна. По-перше, ви в будь-якій країні, коли починаєте з нуля, все йде на їжу і на житло. В будь-якій країні. Це моя така думка. Манікюр, педикюр, перукарня, звичайні для мене речі, але тут доводиться робити все самі. Якість продуктів сумнівна, молоко якесь ніби цукру напхали. Не знаю, за молоко, воно мені дуже подобається. Можливо, треба якісь чуть дорожче брати. Ну, я не знаю. У мене не було так само до масла, то що ви пишете. Масло тане. У мене до масла взагалі немає ніяких претензій. До картоплі трошки є, тому що картошка тут трошки, ну, важко знайти щось нормальне. Так. Клубніка теж здоровенна, кислюча, ну не знаю, ми брали багато раз в Суперсторі, класна клубніка. Солодощі такі, ніби цукру сиплять без міри. Всі солодощі солодкі. Ну, типу, я тут теж брав солодощі канадські, такі як всюди. Медицина. Ой, я тепер ціную лікарів в Україні. На мігрень вкололи морфін внутрішньовенно. Тепер мене не дивує така кількість наркоманів. Лякає доступність наркотиків, багато місцевих сидять на важких антидепресантах, емоції чи приховують, чи придушують взагалі, тому відчувається фальш. Мені це не подобається. Давайте про лікарню. А що класно в Україні, да? Не маєш бабло, здихай нахрен. Маєш бабки, ну, тоді ти класний. Ну, непонятно, чи ти попадеш до нормального фахівця. А тут дуже, я ще не був, дякувати Богу, в лікарні, але моїх дуже багато знайомих хороших були.
Якщо ти є мінус, треба в черзі постояти. Якщо ти цю чергу вистоюєш і, типу, попадаєш в лікарню, там на вищому рівні тебе просто за тобою піклуються. У мене друг вивихнув руку, ну, типу, тут плече, з плеча рука. Була величезна черга, ми там сиділи, підійшла медсестра, типу, спитала, що ж сталося, і його зразу забрали без черги. Так що давайте, ну, медицина тут не така, як ми привикли. От давайте ось з цього почнемо, тому що в Польщі то саме, в Європі то саме. Секунду, вибачте, у мене просто сідає тримач телефону. В Польщі то саме, в цьому. Всюди то саме. Ну, в Канаді просто більш так. Але всюди, всюди воно так само, тільки не в сраній рашці і не поки що не переламали в Україні. Друге. Про наркоманів. Вони і в Україні є, і в Європі. Просто вони в цих будинках шаряться. Тут просто більше відкрито можна це робити. Я вважаю, що це демократична країна, кожен приймає собі сам рішення. Окей, далі. Найбільше лякає. Так, окей, це про наркоманів. Бо люди у будь-який час можуть дах зірвати, нафіга тут небезпечно. Нафіга тут небезпечно. За 3 місяці літа тричі вулична стрілянина. У сусідньому місті на дітей в ігровому майданчику посеред білого дня двічі був напад койотів. У мій двір заперся ведмідь, зламав паркан, зламав пишний кущ гортензії. Питання. Ви в Вінніпезі? Ну, то ви напишете, що ви... Якщо ви 100 кілометрів на північ від Вінніпега, то я ще повірю про ведмедя. В Вінніпезі немає ведмедів. Ну, я розумію, що вам наболіло, ви вже так повністю тут одні мінуса описуєте про Канаду. Ну, я поважаю, по-перше, вашу думку. Я дуже радий, що ви мені це написали. І я просто хотів звернути увагу саме на ваш коментар, тому що він досить великий, він досить змістовий. І мені хотілося розібратися і поговорити. От.
Можливо, вам більша підтримка потрібна. Так що, ну, про ведмеді я не повірю ніколи в житті. Про стрілянини, можливо, я не цікавлюся, в мене ніяких стрілянин не було, ніяких конфліктів не було ні разу. Можливо, ви не ті райони вибираєте. Ну, я не знаю, що вам сказати. Всюди вони є стрілянини. Окей, далі. Якусь гортензію в супермаркетах продають якимись слонячими порціями. Якщо щось забув купити, просто так в магазин через дорогу не сходиш. Треба знову витрачати час на дорогу автобусом. Не знаю. Автобуси це, звісно, тут трагедія. Тут я згідний. Тому я просто на машині і все. Тому молюсь, щоб скоріше хоча б небо закрили. Хочу додому, до рідних і друзів. Хочу працювати лікарем, а не фасувати за $10 в годину і бачити кислу міну індуса, бо я не так швидко, як йому вважається, працюю. Додому ледь доповзаєш, поспав і знову в рабство. Так по колу. Це якийсь страшний сон серед зеленого лісу. Окей. Я не знаю, яка що у вас за робота. Я працюю інсталером по підлогах. Ми працюємо 8, 9, 10 годин в день. Супер. Так, ми змучуємося, але, ну, типу, я просто з напарником, тому <laughs> кажу ми. Я змучуюся, але я не бачу. Я в Польщі набагато більше працював, я в Польщі набагато чаще працював, набагато довше. І, ну, за $10 в годину я не вірю, тому що у Манітобі 15,50 або та, 15,50 мінімалка. Якщо ви навіть відняли вже ці податки, то воно все одно десь буде десь $12. Ну, давайте так. Я дуже вдячний, що ви витратили свій час, написали такий крик душі. Небо закрили. Ви можете повернутися в Європу, якщо вам тут так дуже погано. В Європі вам буде трохи краще. Більш привичніше, але ви так думаєте, що вам воно буде краще. Ну, не зайшла Канада вам. Не всі можуть бути в Канаді, не всі можуть працювати в Канаді, не всі можуть тут жити. Комусь вона просто навсього не підійшла.
Я чесно ціную такі коментарі. Людина просто взяла, виклалася на максимум, але один мінус в цьому всьому, що людина просто вже опустила руки, знову камера моя. Людина знову опустила руки і все. Це дуже погано, дуже погано. Тому що ніколи в житті руки не треба опускати. Буду телефон тепер тримати. Ніколи в житті не треба руки опускати. От. Треба постійно боротися до кінця. І якщо вже реально ви бачите, що воно вам не підходить, просто брати і їхати звідси. Не мучити себе і країну. Але якщо ви тут адаптуєтеся, ви чуєте, що ви себе нормально почуваєте, що ваша адаптація проходить нормально, чому ні? Я, як в всіх інших відео казав, всім тільки бажаю добра, щоб кожна людина, кожна, знайшла себе в Канаді. Хтось знайшов себе більш так професійному рівні тут, хтось більш життєвому, хто в чому, щоб кожен себе тут знайшов. Я вам бажаю тільки добра вашій рідні, вашій сім'ї. Слава Україні, друзі! Зустрінемося в новому відео або тут, у Вінніпезі, в Канаді, провінція Манітоба. Я завжди всім готовий допомагати, так що, будь ласка, звертайтеся. Все. А зараз оса ще мене вкусить. Сіла тут прямо на камеру. Не хочу рухатися, щоб виключати. Ставимо вподобайки, підписуємося. Хто не підписався, будь ласка, підтримуйте український контент. Слава Україні, друзі!